Всім доброго дня! Маємо на продаж дискову сівалку марки Fiona. Ширина захвата цієї сівалки 2,50. По заводському вона на 21 сошник. Але тут стоять тільки на цю ширину стоять 17 сошників. Міжряддя получається зараз на даний час поміряв 12-13 см. Ну, 21 це було б ще густіше, зараз так уже не сіють. Зараз вже переважно на 15 см. Ширина диска в цій сівалці 29. Сівалка дуже легка. Це сама легша сівалка. Корпус тут іде дюральовий, диски на підшипниках. Шестерні в цієї сівалки йдуть пластикові. Покажу коробку. Тут вона має дві швидкості. Цією ручкою відкручується. Не знаю, чи одною рукою справлюсь. Наверно, ні. Ну, тут видно є от такий отвір з різьбою. Коли ця менша шестерня ставиться сюди, велика перевертається і вкручується у вищий отвір. Ну і плюс тут уже куча шестерень. Вже можете виставити під любу культуру. Відкриємо ящик. Таблиця висіву. От, в хорошому оригінальному стані. Наголошую, сівалочка сама легша. Пасує до китайця, до Т-25. Ціна її 2850. Кого така цікавить, пишіть, дзвоніть. Всім гарного дня, до побачення.